Ось і Туксон вже буде в роботі зараз. Також вам показуємо, як виглядає у нас зараз магнітола. Ну, я вам скажу, вона вже міняна, це вже чи в Кореї, чи десь її міняли. У нас задня камера не працює, і у нас також немає звуку. Тож будемо виправляти це все. Так, ось і закінчилось у нас встановлення Santa Fe. Також у нас було виведено стандартно декілька USB-шек і слот під сім-карточку, бардачок. У нас була встановлена, верніше не встановлена, а адаптована задня камера людини, рідна. Вона, ну, розмазана, роздільна здатність не підходить, але, в принципі, якби це може бути. Ми можемо тут у нас змінювати лаунчери, тобто різні теми. Це ми, до речі, можемо робити у будь-якому пристрої в нашому. Наприклад, ось така тепер темка, якщо подобається комусь така, комусь інша. Тут у нас всі застосуночки, як у звичайному Android, YouTube, Google Play. Все-все, що ви любите, так і знаєте. Це у нас кулер охолодження, еквалайзер і так далі. Все-все нам знайоме. Це у нас Car Play. Тобто це ми під'єднуємо телефончик і користуємося всіма додатками, якщо ви не хочете користуватися в магнітолі. Але я б радив би поставити просто сімочку собі в бардачок і користуватися. Це буде набагато швидше і зручніше. Ну, кому вже як зручно. Тож, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Також був встановлений додатково ще у нас парктронік наперед. Коли ми натискаємо тут гальмо, то у нас спрацьовує, практично вже під'їжджаємо і впритул.